Чому переговори не зупиняють війну? Ви думали про це? Ну, от переговори тривають, перший раунд, другий, третій, різноформатно зустрічаються. Персональні через Дональда Трампа, через Кушнера, через Віткофа, отак. По-різному. Причому в переговорах беруть участь люди, ну, які, ну, наприклад, Умєров, або там Давід Арахамія. Люди, які в цілому, я не скажу, що вони там пов'язані, але вони гарно знають Російську Федерацію, вони гарно знають специфіку людей Путіна. А люди Путіна, в принципі, чудово розуміють і знають нашу сторону. І от здавалось би, перше, що потрібно піднімати під час переговорів, це питання зупинки обстрілів, взаємних обстрілів територій. Але війна не зупиняється. І ось це питання, чому війна не зупиняється під час переговорів, воно глибше, ніж може здатися на перший погляд. Тобто, нібито все логічно, ну війна ж триває, ну а чому обстріли мають зупинитися? Ну війна ж то триває. Ну от, наприклад, Друга світова війна. Ну, війна ж тривала, хоча певні переговорники так чи інакше намагалися вступати у взаємодію. Навіть тоді, коли вже Гітлер, ну нібито чи реально застрелився в бункері, все одно війна тривала. І переговори йшли. Приходили там до радянського командування і пропонували різні варіанти. Ну, але разом з тим війна тривала. Переговори якісь намагалися вести, але війна тривала. Чому так відбувалося? З однієї причини. Тому що тоді війська коаліції, радянська армія розуміли, що вони добивають ворога в його логові, в Берліні. Ну, а союзні війська наступали, відповідно, з заходу. Тому всі розуміли, що немає сенсу зупиняти бойові дії, тому що вся сила, вся потужність на боці однієї з сторін. А Німеччина, Вермахт повністю програвали.
І отут виникає глибоке, складне екзистенційне питання. Чому не зупиняються обстріли, чому не зупиняється війна, хоча групи вийшли на переговорний трек, процес, сидять уже за столом переговорів. От Зеленський говорить про те, що переговори пройшли нормально, Умєров говорить про те, що переговори пройшли нормально, Буданов говорить про те, що переговори пройшли нормально. Але обстріли тривають. Вчора от біля нас, я не знаю, ну це, напевно, з кілометр, півтора бахнуло так, що ми просто з ліжка позлітали і в коридор. А потім ще тут кружляло, кружляло і кружляло. І ми заснули вже просто тому, що одрубились о 4:00 ночі. Чи дня, чи ранку. Отака історія. Так от, війна триває. І єдиним висновком, який можна зробити, припустити, а чому тривають обстріли, хоча йдуть переговорні процеси, є дуже проста відповідь. Тому що одна зі сторін, або й дві сторони, вважають, що питання можна вирішити військовим шляхом. І переговорний процес розглядається лише як певний допоміжний етап, запасний варіант. От і все. У мене така гіпотеза. Ну інакше пояснити це неможливо. Сторони не ведуть бойові дії, коли починають переговорний процес. Це безглуздо, це безперспективно, в цьому немає сенсу. Тим не менш, процес переговорний триває, дрони, ракети, балістика, циркони, ну, летять. І фламінго летить. Все летить. То може, ну, можливо, переговори нікому не потрібні? Можливо, в такий сценарій або не вірить ніхто, або він неприйнятний. Складне питання. Чи не так? Сподіваюсь, що у вас є відповідь на це питання. І дуже сподіваюсь, що ми дійсно на боці зупинки війни. І не розглядаємо варіант продовження бойових дій як можливість завершення цієї війни. Адже Україна сьогодні в дуже складному становищі. І ми чудово розуміємо, що зброя, сили для оборони у нас є, але для завершення війни воєнним шляхом Ресурсів цих недостатньо. І Захід не збирається надавати нам усіх необхідних арсеналів. А тому переговорний трек для нас має бути суттєвим, важливим, і в нього потрібно вкладатися. І не грати на двох струнах, бо резонанс поганенький виходить. А ворог наш, на жаль, може грати і на цих двох струнах. У нього з резонансом тут краще, бо і зброї більше, і людей більше, та й партнери. До речі, і наші в тому числі допомагають робити дрони, постачати ракети. Ну і свого добра вистачає. Бо поки в нас руйнували нашу науку, подивіться, в що перетворена Національна академія наук. Там, за поребриком, збирали вчених, робили закриті інститути, удосконалювали зброю і готувалися до війни. Тому вони, можливо, і не хочуть зупинки війни дипломатичними методами. А ми маємо не просто хотіти, ми маємо рухатися цим треком і триматися за Дональда Трампа, за Сполучених Штатів Америки, які мають аналогічну позицію. Вони не будуть допомагати нам воювати. Але сила Америки може переконати Російську Федерацію зупинитися. Бо просто так Російська Федерація зупинятись не хоче. І якщо ми не будемо кожен день доводити всіма своїми діями, що ми не граємо двохсторонню гру, ми не маємо подвійної гри і подвійної моралі в цьому питанні, от тоді, можливо, нам вдасться зупинити цю війну. Бо ворог зупинятись не хоче. Немає сенсу. Він вірить в те, що він може все вирішити воєнним шляхом. А тому переговори йдуть, а війна триває.